По-перше, треба звернути увагу на те, що це лише проект. Він ще не затверджений, не прийнятий. І дійсно цей проект дуже суперечить чинному законодавству. Як мінімум в тому, що на безпосередньо співвласників багатоквартирних будинків хочуть покласти обов'язок утримувати фасад, прибудинкову територію у відповідному вигляді, який встановлено відповідно до архітектурних вимог, що прямо суперечить вимогам чинного законодавства, оскільки співвласники, вони багатоквартирного будинку, дійсно загальні місця, стіни, стеля, оздоблення фасадне – це складова частина будівлі. Однак будь-якого будинку є відповідна управляюча компанія, О С М Д, Ж К С. А отже, треба розділяти повноваження та відповідальність. Дійсно, мешканці повинні про це дбати, однак не настільки, як це пропонується в цьому проєкті. Відповідальність матеріальну мають нести відповідно до цього проєкту власники квартир, власники нежитлових приміщень, інших об'єктів у цьому будинку, а також користувачі таких об'єктів. Однак не згадується щодо управляючої компанії та відповідних муніципальних служб. Передчасний проєкт.